Ну, ось тут вже в мене посходили гарбузи. Це не на кашу, це для господарства. Гарбузи посходили. Тут у мене ще таке місце залишилося, ще, думаю, досію сюди теж гарбузи, щоб не пустувало. Тут вже ось повиходила кукурузка, вже я її трошки про... пройшла, де можна було ще. Місцями посходила, місцями треба до... досіювати. Але це нічого страшного. Ну, помічниця моя вже прибігла до мене. Зілля так скоро сходить, що взагалі не знаєш, з якої сторони, що перш брати, сапку до чого. Ось так. В селі у нас почалися трудодні. Хто живе в селі, той мене пойме. Але нічого, ми все помаленьку, потихеньку, з зіллячком справимося. Посходила вже, я бачу, картопелька. Ось теж вже її треба йти сапувати. Картопля посходила гарно. Вся майже одна в одну повиходила. Посадила я вже капусточку. Але щось її ось покусало. Треба кропити, мабуть, мошка. Мабуть, мошка. Так, Мурка, тікай звідси. Ну, а ось тут у мене вже почали сходити кормові буряки. Ось вони. І їх треба вже срочно просаповувати, бо то, що день, два, три я їх тут взагалі не побачу. Ось так. А вам, друзі, всім гарного дня і мирного вечора.